Кузню побудували десь у шістдесятих роках. Я до армії ще хлопцем молодим вчився і робив, ну, за вуйком, коротше. То я майже чотири роки до армії робив. Так що я навчився. От мені, наприклад, приходилося візу кувати. Потім, коли я пішов на пенсію, а на пенсії я вже двадцять з лишнім років, то я вже почав постійно робити. Коли ще були коні, люди, коли ще землю самі обробляли, до плугів робив е, желіза, ну, до лемеші відковував, мотики робив, сапки, сокири поправляв, навіть і робив сокири. То мали прийти по ню, коли прийдуть, не знаю, то от таке мотика. Не годен я вже робити. Ну, вісімдесят третій рік. Воно потрібно, бо, наприклад, як би не було, то люди усе одно звертаються. Але що зараз більше по майстерню. Для того, щоб щось кувати, потрібно розложити огонь, розпалити. Коли розпалив огонь, нагріваєш желізо, чи вигинаєш, чи що-небудь. І тоді починаєш на ковадлі тут кого товчи. Тепер що? Коней нема, нема і роботи. Зараз того нема, тому і нема кузнів.